Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 194. Її створив американський шаховий композитор Юджин Богарне Кук. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білих є небезпечний прохідний пішак, але за ним стоїть чорна тура. Біла тура стоїть поки невдало, збоку. Які є ідеї? Наприклад, король Е5, активізація короля. Тура F5, тура відійшла з темпом. Король d6, Е5. Чорний пішак теж йде у ферзі. Якщо буде хід тура Е5, тоді тура F7 і білі не виграють. Король d7, король d3. Чорний король, він буде проводити свого пішака. Король Е6, атакована тура, тура захищає пішака. І чорні тут можуть навіть пожертвувати туру за білого пішака. Тура F7, Е4. Білий король за пішаком, чорний король ось підтримує пішака, білі тут не можуть виграти. Король Е5, Е3, тура d7 шах, король c2, король F4, Е2, загроза Е1 ферзь, тура Е7, король d2, загроза Е1 ферзь і це нічия. Повертаємось на початок. Правильний перший хід тура d7. Побили одного чорного пішака і відрізаємо чорного короля. Тепер білі загрожують зіграти король Е5. Тому чорні грають тура F5, не пускають білого короля на Е5. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Зазвичай в ендшпілі добре грати у такий хід тура c7, щоб відігнати чорного короля подалі від пішаків. Але в цій позиції це неправильний хід. Правильний хід тура d4. І в чорних тут неприємний вибір. Якщо король грає на третю горизонталь, тоді буде хід тура d3 і далі тура f3. Біла тура стала за своїм пішаком, і тут білі виграють. Головний варіант – це хід король c5. Хід білих, знову подумайте. Виграє дуже гарний хід тура d5, жертва тури. Якщо є d, тоді король f5. Далі буде ферзь і білі легко виграють. Найкращий практичний шанс чорних – це бити турою, тура d5. F8 ферзь, король c6. В білих виграшна позиція. Якщо цю позицію трошки змінити, наприклад, переставити пішака на сьому горизонталь, короля на d7, щоб захищав пішака, і туру на d6, в чорних би була фортеця і була би нічия. Але в цій позиції білі легко виграють. Можна розпочати з пішака на e6. Ферзь e7, атакуємо його. Якщо тура d6 його захищає, то просто король e5, тура під боєм. Тура відійшла шахом, король e6, і такий ендшпіль білі можуть виграти.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку правильно побити пішака, тура F5, тура D4. Заманюємо короля на п'яту горизонталь і тепер є хід тура D5. Тура D5, F8 ферзь і в білих виграшна позиція. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.